Результатів жеребкування. Тож на етапі ліги в Лізі чемпіонів першою командою став англійський Ліверпуль. Впевнено виграв серед тридцяти шести європейських топ-команд. І окрім мерсисайців, зрештою, вже до раунду шістнадцяти, до раунду однієї восьмої пройшли такі команди, як Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетіко, Байер, Ліль і також Астон Вілла. А далі команди з дев'ятого по двадцять четверте місця, які будуть з'ясовувати право вийти до цієї однієї восьмої фіналу. Ну і саме жеребкування: Манчестер Сіті, Реал Мадрид, Реал, Ман Сіті. Ну, будемо вболівати за Андрія Луніна персонально. А що стосується команд, тут вже вам обирати самим. Дійсно, поєдинок гідний фіналу, протистояння найуспішніших команд Європи і світу останніх трьох років, а можливо і десятиліття. Поєдинки відбудуться одинадцятого-дванадцятого лютого перші матчі, а матчі відповіді вже вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого відповідно. І в інших парах зустрічаються Брест, Парі Сен-Жермен, французьке протистояння, яке можна порівняти з Кубком Франції чи французькою Лігою один, але ні, це Ліга Чемпіонів, Брюге проти Аталанти, таке синьо-чорне протистояння, дві команди, які мають ідентичні кольори. Була вірогідність зустрічі Ювентусу та Мілану, але замість італійського поєдинку в нас буде два протистояння Італії та Нідерландів: Ювентус П С В Ейндховен та, відповідно, Фейнорд Мілан. В іншому поєдинку з фаворитом все ясно. Баварія Мюнхен Селтік. Звісно, шотландці будуть кусатися, ну але Баварія є Баварія. І не забуваємо, що цьогорічний фінал Ліги Чемпіонів відбудеться саме у Мюнхені на Альянс Аріні. Лісабонський Спортінг поміряється силами з Дортмундською Борусією. Цей матч також має стати цікавим, але більш нас цікавить заключний поєдинок – це Монако Бенфіка. Не просто протистояння французької та португальської команди, але і, звичайно, поєдинок, де ми будемо тримати кулачки за нашого Анатолія Трубіна. Його героїчна гра допомогла, зрештою, обіграти Бенфіці Ювентус.